Колись я був такою людиною, яка старалася тікати від проблем, тікати від питань. А, і коли були якісь там критичні ситуації, я завжди старався якось пропетлять, обійти ситуацію, щоб не взаємодіяти з, з проблемою, не вза- не взаємодіяти з суттю проблеми. А от, е, але все-таки за, за останні два роки виховав собі таку якість як вирішення цих питань. І одна з таких е, фішок, один з інструментів в цьому допомагає, це транзакційний аналіз. Тобто, коли ти приймаєш в бізнесі, там, ну, взагалі будь-де якесь рішення, треба завжди звернути увагу, як це працює з точки зору фінансів. Тобто, чи це рішення прибуткове, чи воно збиткове, чи ти просто вийдеш в ноль, чи ти просто комусь ці гроші подаруєш. От, е, особливо це стосується бізнесу, особливо це стосується там, ну, реклами, інвестицій в рекламу, в маркетинг, от, е, в розробку сайту того ж самого. От, тому такі питання зараз для нас, я до того рівня дійшов, що такі питання, як інвестиції в маркетинг чи інвестиції там, в бізнес, для нас не є загадкою, для нас не є таємницею, для нас не є там чимось таким е, непередбачуваним, е, бо м- кожне рішення, там, ну не кожне, ну кожне важливе рішення стратегічне, я стараюсь обдумувати наперед, прогнозувати можливі розвитки подій, особливо в фінансовому плані, тому що все впирається в фінанси. От, тому, якщо у вас є час, якщо є е, навики та вміння так робити, то е, рекомендую проводити транзакційний аналіз своїх рішень, е, тобто робити таке фінансове моделювання рішень. І рано чи пізно ці всі кроки стануть, не перестануть бути загадковими, стануть прозорими і зрозумілими.